Обрізали і растет.
Ага. Привітуліки, привітуліки. 19 квітня, п'ятниця. Я декілька днів тому назад казала, що пошкодувала, що прибрала куртку. Пам'ятаєте, що в нас холодно так було? Так ні, то було ще не холодно. От сьогодні оце дубак. На телефоні Google малює 8 градусів, але мені здається, насправді холодніше. А ще вітрюганіще такий, що просто треш. Він таке враження, що зносить все на своєму шляху. І не зрозуміло, чого очікувати. Ну, те, що сонечка нема, то понятно. Все в тучах. А з цієї сторони так взагалі чорнюче все. Подивіться, що робиться. Боже, телефон чуть з рук не вирвав. Таке враження, що зараз сніг піде. Оце бачите, що робиться? Дурдом. Капець. Принцесок ми сьогодні не випустили, бо не зрозуміло. Я сховалася назад під сарай, між сараєм та шкафчиком. Бррр. Капець. Принцесок не випустили, бо невідомо, що буде з погодою. Можливо, вона цілий день так і триматиметься, отака пасмурна, хмарна погода, і все просто буде холодно і хмарно. А можливо ж будуть і опади. Вчора цілий день таке, знаєте, як я кажу, росу робило. То пуститься, то не пуститься, то пуститься, то не пуститься. Наче і не дощ, і наче не сухо. Ну, коротше, щось незрозуміле було.
А от оті тучі, я ж кажу, що мені взагалі не подобаються. Та й дуже холодно, ну дуже. Не дай Бог дощ бризне, я не побачу. І я ж не знаю, впустять їх королевішни в сарай, чи не впустять. Щоб вони отут мокли і мерзли, я не хочу. Тому, ні, треба тікати на віранду. Це не діло. То Вова каже, виноград обрізаний, а продовжує рости. Він же ж його обрізав ще декілька днів тому. Бачите? Він дійсно обрізаний. А це росте, тому що сік є в лозі і продовжує рости. Чо? Чого? Чого тебе мордує? Ой, а що то в мене так рясно цвіте? Дивлюся, яблуньки деякі молоді зацвіли, заквітли. Ото, о, господи, куди ти це? Ото он. То, здається, грушка. Ну, ми там ніколи ще не бачили грушок. Так, все, ховаюсь на віранду. Тут трішки затишніше. Все ж таки. От що це за погода? Капець. Так, все, мої любі, мої хороші. Сьогодні по плану халумі. Молоко в мене вже те, що було в холодильнику в каструлі. Там 40 літрів. Зараз додам туди ще ранкове і буду ставити, нехай нагрівається. А вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Останній день робочий на цьому тижні. Попереду вихідні, тому збирайте сили в кулачок, відривайте дубці від стільчиків і гоу працювати, все як завжди, нам ніколи відпочивати.